Щітка для глибокого очищення Skinvigorate Sonic від Mary Kay. Для чого вона потрібна? Очищення дуже важливе, без нього ніякий крем не дасть ніякого результату. Зі щіткою Skinvigorate ви отримаєте бездоганний результат. Цей потужний гаджет допомагає прибрати в 4 рази більше жиру, залишків, мертвих клітин. Щітка містить 20 тисяч щетинок, здійснює 200 коливань за хвилинку. Не розтягує шкіру, а масажує її мікрорухами. Має таймер 60 секунд, виключається автоматично. Які функції виконує насадка масажер? Перше і найголовніше, масаж розганяє лімфу. Масаж сприяє покращенню мікроциркуляції крові, насичує шкіру киснем, забезпечує максимальний ефект від нанесених засобів. Всі поживні речовини проникають легше всередину, шкіра стає наповнена вологою. Масажер забезпечує неймовірний антивіковий ефект. Наприклад, від активної ліфтинг-сироватки Time Repair в зоні трикутника молодості за допомогою масажера підтягуємо шкіру, надаємо пружності, в зоні підборіддя прибираємо провисання. А якщо 7 днів підряд зволожувати шкіру з допомогою масажу, то можна просочити її вологою до її глибинних шарів і оздоровити. Масаж дає миттєвий ліфтинг. Екстразволожувальний крем – це краще, ніж масла. Він добре підтягує шкіру, пом'якшує, загоює шкіру. І також мої любимі патчі. На очищену шкіру нанесіть патчі, а щоб підсилити ефект, зробіть легесенько-легесенько дотиками масаж, щоб наповнити вашу шкіру киснем. За допомогою масажера Skinvigorate Sonic розганяємо міжклітинну рідину. Насолоджуйтесь процедурами зі щіткою Skinvigorate Sonic.